Я, Марія, звертаюся до тих, хто істинно увірував в Бога. Допоможіть нашим братам і сестрам прийти до Бога, поістині увірувати в Нього, щоб вони всі спаслись остаточно. Амінь. Алілуя. Я, Марія, звертаюсь до наших братів і сестер, які знаходяться у суцільній темряві, але ще, слава Богу, фізично чують і ще не зовсім втратили свій розум. Брати, сестри, знайте, що ви всі дорогоцінні для Бога, свого Творця. Ви всі його діти, але заблукали, відпали, відстали від його стада. Прошу вас, відгукніться і до Бога поверніться, щоб вам не почути від Бога такі страшні слова. Відійдіть від мене, прокляті, я вас не знаю. Це саме найстрашніші слова, які може почути людина. Я бажаю кожному, щоб ми, ніхто з нас, ніхто з вас не почув цих смертельних слів, слів для грішників. Амінь. Алілуя. Хай Господь наш Ісус Христос змилується над усіма нами. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Чим більше людей увірує в істинного Бога, тим слабкіше буде сатана-дьявол і його чорні сили, а ми будемо сильнішими, щоб їх остаточно перемогти. А вони, щоб самознищились, а грішники стали праведниками і пішли у царство Всевишнього для щасливого життя. Амінь. Алілуя, алілуя, амінь. А зараз послухайте Слово Боже. Потрібно було Ісусові переходити через Самарію. Отож приходить він до одного міста, Самарія, яке зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків дав синові своєму Йосифу. Там був колодязь Якова. А Ісус, зморений дорогою, сів біля колодязя, було близько 6-ї години. Приходить жінка з Самарії набрати води. Ісус говорить їй: дай мені напитися. Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Самарянка говорить йому: як це ти, будучи іудеєм, просиш напитися у мене, самарянки, бо іудеї не знаються самарянами. Ісус сказав їй у відповідь: коли б ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитися, то ти сама б просила б у нього, і він дав би тобі води живої. Жінка сказала йому: Господи, тобі і зачерпнути нічим, а колодязь глибокий, звідки ж у тебе вода жива? Невже ти більше від отця нашого Якова, котрий дав нам цей колодязь, і сам з нього пив, і діти його, і худоба його? Ісус сказав їй у відповідь: кожен, хто п'є цю воду, буде мати спрагу знову і знову. А хто буде пити воду, яку я дам йому, ніколи не буде вже мати спраги, бо вода, яку я дам йому, стане в нім джерелом води, яка тече в життя вічне. Жінка сказала йому: пане, дай мені тієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати. Ісус сказав їй: піди, поклич чоловіка твого і приходь сюди. Жінка сказала у відповідь: я не маю чоловіка. Ісус сказав їй: ти сказала правду, що чоловіка не маєш, бо ти мала 5 чоловіків, і той, котрого тепер маєш, не чоловік тобі. Це ти правду сказала. Жінка говорить йому: пане, я бачу, що ти пророк.
Отці наші поклонялись Богу на цій горі, а ви говорите, що в Єрусалимі те місце, де треба поклонятися. Ісус сказав їй: жінко, повір мені, що надходить час, коли не на горі цій і не в Єрусалимі будете поклонятись Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте, а ми поклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від іудеїв. Але прийде час, і настав уже, коли істинні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і істині, бо таких поклонників Отець шукає. Бог є дух, і ті, що поклоняються йому, повинні поклонятися в дусі істині. Жінка говорить йому: знаю, що прийде Месія, котрий зветься Христос, і коли він прийде, то звістить нам усе. Ісус сказав їй: це я, котрий говорю з тобою. Кожне слово Господа вагоме. Воно навчає, виховує, застерігає, вказує на наші гріхи, дає допомогу, утішає, облічає, заспокоює, підбадьорює, хвалить, приносить радість, омиває, очищає, освітлює, освящає, спасає, розвиває, підносить на духовні висоти, преобразує, відкриваючи врата Царства Всевишнього, Бога Отця та Отця нашого, для повного істинного щастя. Алілуя! Амінь! Щастя, якого кожен із нас бажає все своє земне життя. Борімось за нього, перемагаємо зло добром, перемагаємо ненависть любов'ю, перемагаємо темряву світлом, війну миром, брехню правдою, гріх істиною, смерть життям. Унилий грішник дух святим духом, унилий грішний дух. Перемагаємо святим духом, грішне слово святим словом, безвір'я вірою, безнадію надією на Бога. Амінь. Молимо, просимо, благаємо. Молимо, просимо, благаємо, віримо, любимо, прощаємо. Молимо, просимо, благаємо, віримо, любимо, прощаємо. Молимо, просимо, благаємо, віримо, любимо, прощаємо. Амінь. Алілуя, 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 амінь.